Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Відпустка». Але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Віслюк усе життя мріяв поїхати на море. Нарешті він вирішив здійснити свою мрію. Якось погожої літньої днини він запросив тварин, що мешкали на фермі, вирушити в подорож через усю країну аж до моря. Друзі, нам треба подолати багато кілометрів, щоб дістатися моря, пояснив віслюк тваринам, указуючи на великий трактор. Доведеться довго їхати через міста і села, чекати в заторах, а на підйомах, можливо, доведеться виходити і штовхати трактор. Та це нікого не злякало. Теля, троє рожевих поросят, гуси, кури, кролики, коза і навіть каченя нетерпляче чекали, коли вирушать у дорогу. А щоб наблизити довгоочікувану мить, тварини дружно взялися до роботи. Віслюк залив бензин у бак, теля перевірило рівень води, троє поросят прикотили візок із речами для подорожі, гуси принесли валізи з харчами. Кури відповідали за надувний човен, а кролики за пікнік. Коза взяла фотокамеру, а каченя воно щосили натискало на клаксон, натякаючи, що час вирушати. Ти розірвеш наші барабанні перетинки, закуткудакали кури. Пасажири трактора нетерпляче чекали, коли ж почнеться подорож. Кожен знайшов собі зручне місце. Віслюк сів за кермо. Теля відрегулювало дзеркала, троє поросят вивчали мапу. Гуси, мов принцеси, сіли під пляжною парасолькою. Курчата розташувалися коло них. Кроленята затіяли гру у відгадування. А коза лиськала льодяник. А каченя, а воно було дуже сердите, бо не хотіло пристібатися ременем безпеки. Малий, ти погано поводишся, зробила йому зауваження коза. Усі готові? Запитав віслюк. Так, разом вигукнули друзі. І тільки каченя несміливо прошепотіло. Мені треба в туалет.
Усі пасажири вибухнули сміхом, але ж, звісно, відпустили його. Ми почекаємо тебе. Готові? Знову запитав віслюк, коли каченя нарешті повернулося. Так, знову вигукнули друзі. І тільки каченя сумно прошепотіло.
Я забув свою м'яку іграшку.
Звісно, друзі сказали, ми почекаємо тебе. Ну, цього разу ми нарешті їдемо? Запитав віслюк, коли каченя повернулось. Пролунало гучне «Ура!». Віслюк уже зібрався був ставити ключ запалювання, щоб завести трактор, але ключа не було. Він понишпорив у своїх великих кишенях, заглянув під сидіння, а тоді сумовито мовив.
Якщо ми не знайдемо цього ключа, то моря не побачимо. Хтось знає, куди він подівся?
Після тривалої тиші здійнялося вгору маленьке крильце, а потім почувся тоненький голосок.
Я знаю.
Це озвалося каченя.
Я кинув ключ у колодязь.
І, щоб пояснити свій вчинок, додало.
Я просто грався, але його зараз витягну.
Віслюк від гніву почервонів аж до кінчиків своїх велетенських вух. А каченя перевальцем подибало до криниці. За ним на зирці рушили віслюк, теля, троє поросят, гуси, кури, кролики й коза.
Я чудовий водолаз.
Похвалилося каченя. Воно злетіло на край криниці, розправило пір'я, набрало повітря і стрибнуло вниз, і за хвильку знову з'явилося з ключем у дзьобі. Цього разу всі його друзі зааплодували. Молодець! Отже, погожої літньої днини трактор нарешті вирушив до моря. Будьте уважні, можливо, ви побачите цей трактор із мандрівниками. Ви його неодмінно впізнаєте, бо з нього лунатиме веселий, дуже гучний спів. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.